Ми прогнозуємо по тим показникам, які у нас були, враховуючи ситуацію, яка може змінитися найближчим часом, тобто ви вже враховуєте економічні, законодавчі якісь фактори ризику, умовно змінюється зараз законодавство, підвищуються податки. Тому ми повинні це закладати, тому що це може повпливати на покупівельну спроможність ваших клієнтів. Ви підвищите ціни, конверсія зменшиться. Або ви розумієте, що зараз збільшиться ціна ліда, тому що Facebook піднімає вартість, тоді ROMI може зменшитися, тому вам треба підняти вартість ваших послуг. Ви повинні це прогнозувати і закладати в дохід у 2025 році. Клієнтська база поточна, з неї ви повинні що зробити? АБЦ-аналіз, зрозуміти, хто у вас знаходиться в категорії А, хто в категорії Б, хто в категорії С. Далі, наступним кроком ви повинні зрозуміти циклічність заказів. Як часто категорія А замовляє, як часто категорія Б замовляє, як часто категорія С замовляє. Далі ви повинні порахувати LTV, тобто скільки часу з вами працює в середньому ваш клієнт.